Далі виліт. Бам! Друзі, всім привіт! Радий вас бачити у себе на каналі. У мене почалася відпустка аж на сімнадцять днів. Такий кайф. Нереально просто. І сьогодні неділя, так і ще совпало, що я ще й вихідний. Е, їду на кар'єр. Їду купатися, їду засмагати. Ну і їду, як завжди, по класіки туди через Злодійську балку. Тому зараз щось може походу ще й катнем. І заскочимо на сінсея, подивимося, покажу вам фічу нову. Зробили ми, хто підписаний на інстаграм, той вже бачив. А якщо хтось хоче підписатися, я внизу залишу посилання на свій інстаграм-аккаунт, тому, будь ласка, внизу підписуйтесь, вам за це дякую. Ми тим часом їдемо далі. Тут по класіки зараз звернемо, я, мабуть, проїду у той швидкісний такий прикольний трейлік. І так, беремо розгін на наш трейл. сорок п'ять кілометрів GoPro показує, що я тут колись насипав. Ну він швидкий, реально швидкий. О, навіть ес ел ікси гальмують. Непогано, непогано. Ну а тепер через серію обхилів і спусків продовжуємо далі шлях на кар'єрчик. Зараз усе буде раз підйом, потім два і буде третій. У мене ззаду стоїть п'ятдесят один зуб, ес ел ікс касета спереду тридцять два. Ну так їдеться, ну трошки піднапрячся треба. Фух. Вже майже. Ненавиджу обхили. Ну невже <laughs> для когось реально вгору повзти це краще, ніж нестися вниз. Фух. З вітром у ушах. Це капець. Зразу повишаємо передачу. Що добре, що тут Оцей другий він невеличкий, він перекатується. І тут треба розігнатися, щоб максимум вижати перед оцим третім на накаті. Ну, десь я вам скажу, більше половини. Це точно я заїхав. Так що, в принципі, нормально. Попереду то дідовський трейл. Що за дідовський трейл, якщо ви перший раз це чуєте, можете передивитися всі мої відео на каналі, ті, що зв'язані з Злодійською балкою, і ви отримаєте відповідь, що таке дідовський трейл. А ми з вами вже наближаємося до Сінсея. Зараз заїдемо, проїдемося, думаю, що разочок туди вниз, поки будемо спускатися. Ну і якраз оціните фічу, яку ми зробили. Ну, скажімо так, шістдесят п'ять-сімдесят відсотків зроблено, і ще призм, і буде вже всі сто. Ну, від того воно щас не стало гіршим. Фу, як же мені подобаються оці тонельчики. І дистанція тут десь, ну, кілометра чотири з половиною. Ну, тобто можна нормально проїхатися. Якщо робити коло навколо Злодійки, ну я не знаю, кілометрів п'ятнадцять, а то і двадцять, мабуть, буде. Ні, щось. Кілометрів дванадцять, да, чотирнадцять точно должно бути. Здоровий ліс. Косулю тут колись бачив. Тоже отак сам проїхав. І по самому низу їхав. Так чую щось в кущах ломиться таке, знаєте. Ну, не птичка, не зайчик, а таке прям гілки тріщать, думаю, що це таке. Я поворачую голову, і косуля так фух, пострибала. І потім я повернув наліво і так вниз чуть-чуть. І чую, вона далі пішла туди по... Ну, тільки бачив, срака жовта.
Блиснула і потулила далі по, по гілкам. Отут навіть трошки спуск іде такий невеликий, можна розігнатися на педалях. І тут виходить, що з лівої сторони воно канава пішла така, ну, намита. Це сюди вода стікає і далі вона туди тулить. Так, зарулюємо на сенсей. Беремо тут розгончик. Я думаю, буде достатньо. Трохи камеру підняв, забув, що кут був не той. Ю! Пашин дропчик нарощений. Далі виліт. Бам! Красиво. Контрик. У-у-у. І ось все, дивіться. Трнь. От сюди буде дропчик. Отак прям в приземку. І далі там направо. Там уже навіть контрик є. Так що зараз покажу вам в деталях. Це значить, ми вирішили зробити отут більш прямий проїзд, бо коли отам звідти тулиш, отак, то сюди, якщо брати, то воно трошки отут от треба повернути. Ну, воно, коротше, невдобно, і потім треба отак сюди, і потім направо, коротше, херня. І ми вирішили, що оця траєкторія, де от як велик лежить, якщо звідти отак тулить, то це більш пряма виходить. І ось у нас получився дроп. Якщо брати от від цієї палки, отак, от, да? Ну, порахуємо так. Раз, два, три, чотири. Чотири метри довжина оцього дропчика. По висоті, ну, якщо стояти отут в самій нижній точці, то а, отак от сюди ми плануємо, ось я вже, бачите, мій слід, я вже тут вкатував. То плануємо от сюди робити отак приземку, і вона якраз буде між цим деревом і десь, я не знаю, півтора метра від дерева, отак буде тут призем. Висота, до речі, я ж не сказав. Ну, виходить, от ми, мій лоб і якраз ота, оце висота, десь метр сімдесят, сімдесят, може, три.
Ну так прикольно, на отакій швидкості, як я їхав, якраз чітко буде вистачати, щоб залетіти от сюди в призем. Оці пеньки, два оцих, зрізати треба отак по максимуму під, під низ. І отут кидається одна, якась воно гілка, там отак одна гілка раз, на неї друга, третя. Отак забиваються два кілка, щоб притримувати. І отак звідси, отак з-під дерева, отак нагортається, отак виходить земля. Ну і отак у нас виходить приземка. Приземка буде довга, десь, ну я так дивлюсь, що, мабуть, метра три з половиною, чотири. То такий ось дропчик. Дропчик кучерявий получився. Бачите, купив таких пластин, уголків в епіцентрі по п'ятдесят шість гривень, купив цвяхів, напиляли матеріалу, щось знайшли, валялося, щось напилювали. Ну, дерев тут нема зрізаних, тут все із кущі порізані є, да, тут я не поспорю. А оці лаги, це все знайшли повалене. Так що отакий ось дропчик. Пишіть в коментарях, як вам подобається чи ні. Мені, наприклад, дуже. І отак звідси. Пау! І прямо чітко отуда, в приземочку і направо. Вчу. Буде чітко. І він такий, бачите, я на ньому стрибаю, то він, ну, може, трошки десь подгулює, але це не відчувається, коли ти їдеш на ньому. А можливо, треба з тої сторони, теж я отут підпорку зробив. Просто так в нагляк затулив туди, її об землю розперлась. І десь тут, мабуть, теж поставимо. Таку одну знайдемо. Щоб ця теж не грала, бо довжина все-таки чотири метри, воно дається. Хащі трейл. Бо хащі тут просто нереальні. Ну що, я пропоную їхати далі на кар'єр. Думав, знаєте, наберу до кінця року тисячу підписників. Щось поки що дивлюсь, не виходить. Багато з вас хто дивиться, але не ставите лайки, не підписуєтеся. Це, звісно, ваше все право. Ніхто вас за це не чмирить і тому подібне. Але якщо ви ще досі не підписані, То я вас закликаю підписатися на мій канал, поставити лайк. Ну і по можливості, по бажанню залишити коментар. Я всі коментарі читаю, на всі даю відповіді, ну, якщо вони, звісно, адекватні. Так що, друзі, ще раз підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Вам за це велике дякую. Ну ось вже під'їхали до кар'єра, зараз будемо прориватися через ка пе. Прорвалися на ізічах. Нікого тут вже в неділю нема. Ну і їдемо далі. Так. Подивіться, як гарно. І це все десь вісім кілометрів від міста. Ну, просто зараз я вам покажу. Подивіться, яка вода. Просто от звідси пригать просто шикарно. Зразу глибина, хороший такий обрив. Ну, ну хіба це не, не диво? Отаку місцину знайшов в тіньку. Вільчика лежить. А отут я буду купатися сьогодні. Тут нормальний такий спуск невеличкий, пісочок. Ну і вода, знову ж таки. Вода. Просто нереально. Камера вже підсідає, така, знаєте, GoPro цікава штука. Коли холодно, вона сідає швидко. Коли тридцять плюс, вона теж сідає швидко. <laughs> Цікава апаратура. Добре, піду передіватися. Взяв з собою шорти запасні, щоб мокрим не їхати. То давайте, бо буду зараз без трусів. Що, пропоную зацінити водичку. На вигляд божественно. По температурі теж шикарно. Так, ну що, фух, пірнаємо. Фух, кайфова вода. Якраз те, що треба. Проїдешся, отак нажаришся, потім в таку водичку бульк. І така.
Ну я вам хочу сказати наступне, воно того варте. Доїхати так, скупатися, фу. Що може бути краще. Неймовірний кайф. Задня рибка. Ну, масштаб у нього, я вам скажу так, не маленький. Класна місцина, дуже подобається те, що вона відносно недалеко. І тут нікого нема взагалі. А тут я зараз один, ну може хтось там із охоронців. А так більш нікого. Це все для мене. Від цього теж деякий кайф відчувається. А до озер найближчих їхати і ще звідси шість кілометрів. І ще шість кілометрів тулить до тих блакитних озер. До речі, відео теж у мене є на каналі, можете подивитися, якщо цікаво. То, як ви вже зрозуміли, дванадцять кілометрів економія по шляху. Ні, ну я не можу з цієї води, чесно. Ну вона прям дуже крута. Трохи просмажився, настав, настав час охолонути.
Друзі, якщо вам подобається це відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну а я буду пірнати, а вас чекаю у наступних моїх відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що зі мною. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі в наступних відео.